Дегустуємо загальновідомий закарпатський продукт слив'янка, який є, має бути у кожного порядного газди. Ну що, будемо дегустувати. Файна на смак. Тобто гарна, гарний продукт, коли п'єш, то в тебе лице, яке було, таке і осталося. Коли поганий продукт, то так. І дуже гарно прогріває, то що ми кажемо, що гарний продукт прогріває душу. Ну, слив'янка, як на мене, дуже гарна. Я би рекомендував.
Закарпатська палинка – гастрономічна родзинка регіону. Мукачевець Михайло Ганічка отримав ліцензію на мікровиробництво цього традиційного для краю дистиляту.
Закарпаття дуже багато своїми традиціями, пишається своїми людьми, які є основний фонд і цінність нашого регіону. І ми звернулися теж до того, що люди давно тут робили. У нас є пивоварня, вона перша була на території сучасної України Мукачівська. Ми зробили пивоварню, всякі страви нашого регіону. Ну і дійшли, звичайно, до паленьки. Паленьку тут робили давно.
Палинку господар виготовляє виключно з місцевої сировини фруктів, які вирощують на закарпатських садибах – слив, абрикосів, яблук та груш, залежно від врожаю.
Гріх би було не робити з цих фруктів щось смачненьке. Є у нас сади, і є асоціація садівників, і ми вже там попередньо розмовляли, тому що то треба відповідну якість. Такі е, дистилерії, от як наша, це мікро. Це не мале виробництво, а це мікро, це локально. Ми все-таки перші в Закарпатті, які отримали малу ліцензію.
Окрім палинки, Михайло виготовляє й наливки. Загалом нині в його асортименті дванадцять різних видів фруктової палинки міцністю до сорока градусів і п'ять видів наливок з використанням прянощів, різних трав та ягід.
Тут це є слив'янка. Наша традиційна закарпатська із закарпатських слив. Далі у нас є груша. Груша має бути солодка. От такого кольору це настоянка терен. І плоди терену – це е, перша слива, яка була. Далі у нас є перцовка із п'яти сортів перця. І у нас є тут е, два сорта наливки. Наливка – це більш жіночий продукт, вони солоденькі, кріпість їх до п'ятнадцяти відсотків алкоголя.
Палинка – це не самогон, а традиційний продукт, який має свою історію і культуру споживання, каже господар, який розпочинав із пивоварні, а нині розвиває напрям дистиляту.
Паленька – це після смаку. Люди досить часто беруть на язик, воно обпікає. Ми маємо відчути тут продукт. Багато не потрібно наливати, це має бути такий легкий один ковток. Що ми відчуємо при дегустації? Беремо стаканчик перший, Це, звичайно, аромат. Ми можемо трошки крапну, крапельку на руки розтерти і відчути аромат. Так, ми відчуємо той, той продукт, з чого зроблено.
Обладнання для своєї крафтової палинчарні чоловік розробив сам, а змайстрували його місцеві ремісники. Процес виготовлення напою класичний – дворазовий перегін, між якими обов'язковий місяць відпочинку.
Варка відбувається в котлі, який має ємність тисячу літрів, на водяній бані. Тому навіть якщо у нас є продукт густий, фрукти, залишки, які мають багато ароматики, він ніколи не пригорить. Це обладнання зроблено універсальним. Наприклад, ми можемо кранами відрегулювати проход лише через один сухопарник. Ми можемо перекрити і пустити його на таку красиву штуку, це для виробництва віскі. Перекриваємо крани, переходимо до цього, тут стоять сітки і для виробництва так названих ароматних спиртів. Ми на тарілочки можемо ставити аніс, м'яту, любі трави, любі фрукти.
У ресторані господаря напій подають у спеціальних фужерах, які розкривають аромат і післясмак. До палинки закарпатські закуски, шовдар, пікниця, сало. Нині підприємство готується до офіційного маркування продукції.
Ми вже більш говоримо, що це грушівка, так?
Угу.
А десь старші люди в певних там селах, як кажуть у нас, дичківка.
Дичківка. Тут відчувається, от та є така, це можна, ну я не скажу смак дитинства, я скажу аромат дитинства. От коли у бабки е, біля хати там попадали ці дички, груші, воно не дуже ароматні.
Так.
Оце тут відчувається те же саме.
І солоденький запах.
Так. Дуже, дуже смачна. Цю й закусувати не треба.
На рік господар може виготовляти до десяти тисяч гектолітрів палинки. Втім, зізнається, для його маленької крафтової палинчарні це забагато, тому за обсягами не женеться, та й якісний напій потребує лише відбірної сировини.
Дуже багато людей працює, щоб продукт був якісний. І я вам скажу, з того, що ми бачимо, люди, які приїжджають до нас на Закарпаття, повірте, їм цікава культура нашого краю. А їда і напої – це невід'ємна частина. Ми невеликий регіон, правда? І нам потрібно сюди запросити якісь сюди, щоб люди прийшли, оцінили, так? І чим ми можемо здивувати? Лише тим багатством, яке у нас є в регіоні. Тому треба розвивати локальну кухню, локальні продукти, локальні якісь вироби, і тоді все буде добре.
Закарпатська палинка – це не про міцність, а про культуру, переконаний Михайло. Це частина історії та автентичності, а тепер ще й приклад успішного локального бізнесу, що зберігає традиції й виводить їх на новий рівень.